Петровича не стало. Ці слова наче струмом вразили його друзів і колег, учнів, які прийшли в науку завдяки вчителю і наставнику Володимиру Коваленку. Видатний археолог відійшов у вічність. З ним прощалися в стінах його альма-матер Чернігівського національного педагогічного університету. Саме Чернігівський ПЕД Володимир Коваленко закінчив у 1976-му. Далі робота в історичному музеї, а потім викладання в рідному виші. Тисячі підготовлених археологів, які завжди низько вклоняли голову перед людиною, без якої археологічну науку на Чернігівщині в останнє десятиліття і уявити собі неможливо.
Якби не було Коваленка, його таланту організатора, у нас би в Чернігові, мабуть, археологія була б не археологія, була б краєзнавство. Тому що насправді до нього професійно археологічними розкопками в Чернігові не займався ніхто. Були розвідки, були краєзнавчі пошукові експедиції, але професійно от, тільки археологія це з нього. Спочатку сектор археології, потім відділ археології, потім археологічний центр лівобережжя всього. Ну, потім створення кафедри. Це виключно на його таланті організатора і науковця. Це безперечно.
Під орудою Володимира Коваленка було досліджено сотні археологічних пам'яток Сіверщини – Чернігів, Новгород-Сіверський, Шестовиця, Любеч. Кількість експедицій просто незліченна. 300 наукових робіт з історії давньої Русі. Відновлений Батурин – це теж Володимир Коваленко, бо перед тим, як робити з міста туристичну принаду, треба було перелопатити мегатонни ґрунту. До речі, за Батурин Володимир Коваленко був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня.
Володя Коваленко, я саме так можу говорити про нього, як про свого давнього і близького другу. Це справді епоха в чернігівській археології. Він мав своїх попередників, він, без сумніву, матиме і своїх послідовників, але сам він назавжди залишиться в літопису вітчизняної, української, нашої чернігово-сіверської археології. Шкода, що серед нас його вже немає. Ми будемо продовжувати започатковану ним справу і завжди пам'ятатимемо про нашого Володю Коваленка.
Коли йдуть такі люди, як Володимир Петрович Коваленко, кажуть, наука осиротіла. Чиста правда. Осиротіли і його учні, бо педагогів багато, а вчителів від Бога одиниці.